Ще одна тема, про яку ми хотіли поговорити цього тижня, це ліки. Ми знаємо, що з 1 березня майже 100 найпопулярніших ліків мали подорожчати на 30%, вельми суттєво. Наскільки це вдалося, адже знаємо, що не все так просто відбувається. Зараз будемо говорити з Едемом Адамовим, заступником міністра охорони здоров'я України. Вітаю вас, пане Едеме. Розкажіть, будь ласка, 1 березня 100 найпопулярніших ліків і досить така суттєва цифра – 30%. Що з цього всього зараз вдалося вже досягнути, тому що ми знаємо, що не всі сприйняли цю ініціативу з величезним задоволенням.
Добрий вечір. В першу чергу маленьке уточнення. Це 100 українських найпопулярніших ліків, бо в Україні є не тільки український виробник. Ми тут говоримо про декларацію, яку уклали українські виробники з аптеками, з аптечними мережами. І дійсно декларація запевняє про те, що ціни мають бути знижені на 30%. А станом на 6 квітня ми отримували від різних аналітичних агенцій інформацію, і дійсно ціни знизились. Було декілька переліків, які запускалися в різні черги. Те, що з 1 березня топ-100 українських найпопулярніших, дійсно знизилась ціна на 27%. Чому на 27, а не на 30? За нашими оцінками, не всі аптеки або не всі аптечні мережі одночасно приєдналися до цієї ініціативи, десь залишилися залишки по старим цінам, і ми сподіваємося, що воно там найближчі дні вирівняється і ми дійдемо все ж таки до 30%. Також є середній і маленький бізнес, в Україні багато виробників, вони також задекларували знижки на свої лікарські засоби, і сьогодні ми теж підняли аналітику, вона, до речі, опублікована на сайтах цих агенцій, і побачили, що також ціни знизились на 30% в середньому, якщо ми говоримо про ті препарати, які вони задекларували.
Будь ласка, якщо ми вже говоримо про те, що це 100 українських ліків, давайте трошечки деталізуємо, що це за список, і давайте поговоримо про те, як він формулювався, щоб люди розуміли, про які конкретно препарати ми говоримо.
Да, тут важливо розуміти, що можна абсолютно по-різному рахувати топ-100. Це може бути по грошах в продажах, по упаковках. Якщо говорити про загальнонаціональний топ-100 в грошах і упаковках, там буде багато імпортних лікарських засобів. На жаль, чи на щастя. Не всі ліки ми можемо виготовляти всередині країни. З цього переліку найпопулярніших ми взяли інформацію і по упаковках, і по грошах, і подивилися, чого найбільше купують українці. Виокремили безпосередньо українські лікарські засоби, потім виокремили найбільших українських виробників і почали з ними дискусію, почали їх збирати і просити їх знизити ціни, почали дивитися, як вони формують свої ціни, наскільки вони можуть впасти. І ми вдячні всім, хто приєднався до цієї ініціативи. Вона, до речі, ця декларація, вона відкрита, якщо хтось хоче, він також може приєднатися. І саме таким чином формувався цей список. Він може комусь подобатися або може комусь не подобатись, але це те, що купують українці в аптеках.
Скажіть, будь ласка, як ви контролюєте це зниження цін? Наскільки великий відсоток ринку ще не готовий? Бо це, так, наскільки я розумію, була така історія, знаєте, все ж таки опирається на добровільну згоду. І чи ви впевнені, що 30 цих відсотків досягнете? Мінус.
<clears throat> Що ще важливо розуміти, що безпосередньо декларація і зниження цін в першу чергу на топ-100, а потім ще приєдналося десь 200 лікарських засобів до цього переліку, це точкове рішення, це безпосередньо добровільна історія виробників і аптек. Якщо ми говоримо про комплексне рішення, урядом і Верховною Радою запроваджено декілька інструментів, які в цілому на всі лікарські засоби впливають. Ми говоримо про те, що у нас змінилися націнки. Тепер є максимальна націнка для дистриб'ютора, максимальна націнка на рецептурні препарати, на безрецептурні препарати. Це все регулюється постановою. Також вже реалізовано, воно є в законі, реалізовано на рівні постанови, це реферування всіх лікарських засобів. Перший перелік, національний перелік запуститься в кінці квітня. Ну, я розповім детально, якщо буде цікаво. І якщо ми говоримо безпосередньо не тільки про топ-100, а про всі лікарські засоби, зараз поновилося повноваження на перевірки дотримання цінам, аптеками цін, і ця функція покладена у нас в державі на Держпродспоживслужбу. І вони вже показують перші результати, ми з ними постійно спілкуємося. Станом на вчора, це 10 квітня, вони вже здійснили 452 перевірки, і там дійсно є випадки, коли вони встановлюють порушення. Якщо говорити про порушення, що це за порушення, наскільки болісно аптекам порушувати, в них вже є 55 рішень про застосування адміністративних господарських санкцій на суму більше ніж 700 тисяч гривень. І також вони виявили 40 посадових осіб, на які були накладені штрафи, це безпосередньо 75 тисяч гривень. Тобто для аптек це болісно.
Пане Едеме, я правильно розумію, що Держпродспоживслужба, вона виходить на перевірки тільки в разі скарг громадян?
Це дуже гарне питання, насправді дійсно, у них були повноваження, якщо тільки хтось поскаржився чи залишив звернення у них на сайті. І на цьому тижні було прийнято урядом безпосередньо розпорядження, яке дало право Держпродспоживслужбі перевіряти, якщо вони вже прийшли в аптеку по якійсь скаргі, і інший перелік лікарських засобів, чи дійсно вони дотримуються максимальних націнок. І сьогодні вони вже отримали безпосередньо це розпорядження Кабміну.
І щодо оцих топ-100 препаратів вітчизняного виробництва, скажіть, будь ласка, чи буде це проведено зниження якоюсь постановою Верховної Ради або законом, законопроєктом?
Угу. Тут важливо розділити, що ми зацікавлені як держава в тому, щоб всі лікарські засоби знижали ціни і громадяни могли більше собі дозволити. Ми системно для себе прийняли рішення, що ми прореферуємо всі лікарські засоби, всі ми маємо на увазі всі групи. Тобто у нас є інноваційні лікарські засоби, ми зробили моделювання, подивилися на ціни в Європі, на ціни в Україні. Якщо говорити про інноваційні лікарські засоби, дійсно у нас найкращі ціни в Україні. Вони підуть шляхом декларування.
Якщо говорити про національний перелік основних лікарських засобів, він буде реферуватися в першу чергу. І що таке реферування? Це безпосередньо порівняння цін в Україні з країнами іншими, нашими сусідами, де ми маємо орієнтовно схожу популяцію або рівень ВВП, щоб це було порівняння яблук з яблуками. Тобто ми говоримо про Республіку Польщу, наприклад, про Болгарію, про Молдову, про ті країни, які релевантні до нас. І це реферування безпосередньо не дозволить лікарським засобам продаватися в Україні дорожче, ніж вони продаються на інших ринках. І в останню чергу реферування буде торкатися безрецептурних лікарських засобів. Це те, що не суттєво впливає, наприклад, капельки або якісь препарати, які вітамінні.
Скажіть, будь ласка, які у вас наступні кроки плануються по регуляції ринку? Зокрема, ми знаємо, що там іде питання про регулювання націнок на ліки, заборона маркетингових платежів. Що очікує ринок препаратів далі в Україні?
Станом на сьогодні, відповідно до прийнятого рішення РНБО, виконані всі пункти, тобто є відповідні зміни в закон, є відповідні зміни в постанову, це врегулювання націнок, це реферування, це декларування, це створення національного каталогу. Єдине, що зараз триває громадське обговорення, вони є на сайті Міністерства охорони здоров'я, це безпосередньо врегулювання маркетингових платежів і кредитних нот. Як ви і зазначили, рішення РНБО заборонило будь-які маркетингові платежі. Дуже простими словами, це коли виробник або імпортер доплачує аптеці за те, що вона пропонує або ставить на полицю саме його лікарський засіб. Це на сьогодні заборонено. Є рішення РНБО, яке зобов'язує уряд врегулювати такі платежі, щоб вони були прозорі, чіткі і вимірювальні, після того, як буде зроблено реферування. По дедлайнах у нас перший перелік національний основних лікарських засобів 28 квітня має бути прореферований, всіх рецептурних лікарських засобів до кінця травня і OTC-група, це безрецептурні препарати, до кінця червня. Після цього ми можемо врегулювати маркетинг так само постановою уряду. І також хочу зазначити, що комплексне питання саме доступності ліків – це не тільки про аптеки, це і про лікарні. І урядом вже дозволено, нарешті вступила в норму дія закону, яка дозволяє паралельний імпорт лікарських засобів безпосередньо для лікарень. І це також дозволить суттєво знизити ціни на лікарські засоби в госпітальних торгах.
Угу. Дякую, розібралися в цій темі. Дякую вам, пане Едеме. Едем Адамов, заступник міністра охорони здоров'я України в загальнонаціональному марафоні, пояснював, наскільки вдалося вже знизити ціни на топ-100 найпопулярніших українських лікарських засобів.
Спасибі.